Майдан мав певні позиції, навіть була ініціатива, щоб його не схвалити, оскільки він не був представлений спочатку Майдану, тобто активу Майдану. У ну, той час, коли була загроза, вона зараз залишається, але я напруга, так, як на мене, трошки спала по Криму, тоді була загроза реальної війни. І перший раз, коли Андрій Володимир був присутній на нараді в воєнкомах, вже як фактичний е, голова адміністрації, тому ми на штабі вирішили не піднімати цього питання, що ми його не одобрюємо, а нормально, конструктивно запросили його на штаб, аби він прийшов до нас і з нами поступувався. Він понад дві години відповідав на запитання активістів у штабу. Що таке штаб і хто туди входить, вам поясню де входить і правий сектор, і народна самооборона представники, і представники студентського штабу, і представники народної ради громадської. Тобто всі середовища мають там своїх представників, вони делеговані від цих середовищ для того, щоб пояснювати ситуацію для своїх людей і приймати конкретні рішення. Тому ми після двохдинного обговорення з Андрієм Володимировичем... Ми сказали йому, що так, ми вас підтримуємо в цей важкий час, даємо вам карт-бланш, але з зауваженням про те, що е, неправильний був механізм, адже вся громадськість області до того знала прізвище, хто має бути в журналістських середовищах, в Фейсбуці ходило прізвище Двісе до його призначення. Тому якби, ми були готові до е, діалогу, так не вийшло, і ми дали йому це зауваження зараз. Як відбувається і чому вчора відбулася така скажімо, конфліктна ситуація? Вчора представники правого сектору, фактично силовики Ті Майданівські, заблокували депутатів Верховної Ради на Балконі з метою пояснити їм, що кулувальні призначення керівників не пройдуть. Майдан сьогодні самоорганізований, самоорганізовані структури Майдану і громадське суспільство судя на порядок вище, ніж воно було до того. Тому люди хочуть активно приймати участь у кадрових призначеннях, які будуть відбуватися по обласній державній адміністрації, також по районних державних адміністраціях, у всіх структурних підрозділах, які надають про так. І це вчора ввечері було в цьому залі після... Такого перепалки, ми прийшли в зал, в спокійному е, такому е, такті ми одне з одним порозумілися. Сьогодні на штабі був Петро Андрій Володимирович, який також підрезумував те, що він від нас почув. Е, відбувається сьогодні ситуація наступним чином. Ми на Майдані розглядаємо всі кандидатури, які претендують. Якщо це є три людини на посаду, то ми. Вибираємо найкращого шляхом е, загальної підтримки, тобто не шляхом голосування, але що всі погоджуються, що жодної людини не має запитання. І цю людину ми рекомендуємо від Майдану є підписи всіх структурних підрозділів, які рекомендують цю людину на певну посаду. Кого ми вже заслухали і кого ми вже зарекомендували? Перше. На Міністерство внутрішніх справ на управлінні івано франківської області ми рекомендували бандуру пана полковника у відставці. Натомість ми висловили своє негативне ставлення до призначення сміха на начальника обласної міліції. Оскільки є дуже багато негативу навіть тих семи представників Майдану, які переходять по цій людині. І цей лист офіційно ми переслали до міністра Авари. По прокуратурі ж ми висловили свою позицію, що ми за не сприймемо, що це має бути людина наша, яка живе тут в області, яка має ментально наше відчуття людей. І ми по прокуратурі висловили по таровам Володимиру, який має бути прокурором, який погоджений Майданом. Ці, два, ці, два, ці, ці дві людини виступали на Засіданні Штату, їм задавали питання, вони висловлювали конкретні пропозиції по структурних змінах, по реформах всередині, що треба змінити, на що треба зосередити увагу. Тобто конкретні них пропозиції і питання. О, по службі безпеки. Дискутувалася кандидатура єдина. Ми висловилися проти ці дива, бо в ньому є дуже багато запитань і негативної інформації, і попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії, полковник. Він же ж на сказав, якщо мене підтримає громада, я готовий. На три місяці піти в управління РСБУ, зробити чистки, навести порядок і потім далі передати вже в управління для того, щоб воно нормально працювало. Сьогодні там є така